З вами А- Alex. І це звичайний Brawl Stars. Тут, тут є Беррі, новий бравлер Беррі. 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 Тут є новий бра- бравлер Беррі, блінги, ски, скіни, кредити, стардропи, стардропи, Бравл Пас. Бравл Пас та все остальне. І головне, і головне, <clears throat> це стардропи. Тут є клуби, новини та всяке про ну, новини та всяке остальне. А це. А це старий Brawl Stars, який був до релізу. Те, так що по ви б, мабуть, вже здогадались. Сьогодні я буду грати в старий Бравл Старс. Ну, тут, о, тут таке все старе. Шоп. От тут ще і ящики, і ще є. І геми з, з ящиків падають. Ну, це круто. Ніта. Ну, я тут вже пару погуляв, тут все. Шелі. Е, Подивіться на ці ціни. Buy. Скільки взагалі гемів потрібно потратити? Добре, тут у нас є Ніта і Кольт. Подивіться, який він стара анімація у нього. Він чогось спиною повернутий. А так дивіться, просто стоїть, а потім поворачується. Старий Бул. Скін у нього Вікінг Бул. О, стара Джесі, пам'ятаєте? Старого Брока. Старі гравці в Brawl Stars. Ви ще тут? Так, напишіть в коментарях, хто з вас грає в Brawl Stars до релізу. Дивіться. Так що це відео для вас. Барлі. О, подивіться на Барлі, який він. Золотий Барлі. Поко. Що за анімація в нього? Він грає на гітарі, потім ось так. Ріко. Ріко я вже показував. Подивіться, ще є старий Де... Деріл. Ну, Пенні така сама. І ще Пайпер. Пем. Френк. О, кстати, Френка в цьому оновленні лишили. Морті Своякова відкрита шляпа.
Да. Тара, кривий Спайк та кривий Ворон. Ні, Ворон нормальний лайк показує. Він правильно і каже, ставте лайк. Добре, у нас є раз, два, три, чотири. Чотири основних режими. І ще білети. Почнемо. Перший режим — це захват кристалів. Можна вибрати. Ось дивіться. І подивіться, яке тут все старе. Ну, звісно, це не на не настоящий старий Brawl Stars. Це я. Ну добре, подробності не буду розказувати. Якщо хтось напише, як ти його скачав, то напишу. А. Добре, мені потрібно поменше балакати. Це відео може вийти довгим. Це відео буде довгим, так що присаджуйтесь. Беріть печиво, ставте лайки, підписуйтесь. Та ми... Та, та дивіться. Мене вбив Кольт. Ну, в цьому режимі... Ну, вже сім кристалів. Я в цьому режимі поганий. Як і в звичайному Brawl Stars, як і в старому. Так, продовжуємо. Похоже, ми зараз програємо. Хотів поставити лайк, но, но забув, що тут нема пінів. Все, програли. Ну, хороше, мені сподобалось. О, ще такі старі ключі. Конечно, я граю з дві тисячі двадцятого в Brawl Stars. Ну, про так, ну таке я вже знаю. Brawl Box, Big Box. Далі. А ні, не чотири, а п'ять. Ми забули про дуо ШД. Давай далі Showdown. Тут в мене на англійську, правда. Добре, Showdown. Тут у нас це ШД звичайне. Виберемо Ніту. Там все таке старе. Brawl Stars. Кому подобається старий Brawl Stars, ставте лайк. Ще тут дуже довго шукає, шукають противників.
Не знайшли. О, це така карта, яка зараз присутствує. Ну тільки. О, тільки Джесі там ходить. Надо логічно буде накопичити банки. О, це ще й у нас цей. Разброс по, по силам. Тоді не було таких у суперселі. Чу... Таких не було людей в суперселі, які. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой, знову програв. Які. Ну, це і робили. Я не знаю, як це сказати, так що ви зрозуміли. Які, які, які. Такі. Ну, мабуть, які ці. Я ж я забув, як вони називаються. Ну, не по силам, які. А, по балансу. Бо там не було таких людей, які б баланс бравлерів. Де бравлери цей. Ну, з мене є тільки два бравлери, це Шелі та Ніта. Мені б якогось кольта. І вставай. Похоже, мій напарник, м'яко кажучи, хворий. Да. Добре, і ще кусти старі. Ой, я можу зробити відео. Це невеличкий спойлер, я хочу зробити відео. Е, сравнення. Я буду сравнять. Ну, ви зрозуміли. Сравнювати ста- старий Brawl Stars з новим. Так. Як тебе звуть? Е, до диску один, два, три. Не програй. І Юра Дерева теж програй. Юра Дерева вб'ють. Це Шелі. Пайпер. Ні. Ну, третє місце це третє місце. Сьогодні хоча б один ключ получить. вісім нуль. Колект. Прокачав. Не обращайте внимания, не обращайте. Не обращайте внимания на те, що, що тут іконка кольта на все. Ну мені, ну зараз це цей Brawl Stars стриже схожий на Squad Busters. Ось, зрівніть. Зрівніть. Ось дивіться, реально схожий.
Добре, о, моє Бравл Бокс. Добре, поки мені хоча б кольта получить, щоб хтось із боксів випадав. Потри, як я зрозумів, потрібно три бравла, три бравлера, щоб цей випав, щоб випав бравлер. І в мене в команді ще один, хотів сказати, Ігор. У мене в команді ні, ще одна Ніта. І вона трішки крива. Ну, Ніта, поможи, будь ласка. Ну, ну як в цей Brawl Stars гулять? Ні. Ні. Як в цей Brawl Stars гулять? Старий Brawl Stars я... Ну мені когось би вибить. Добре. В Дуо Ш Т ми вже пограли. На слідуючий режим ось цей. Searching for players. А чай у мене з'явилася тактика. Надо вибрати соло і вибрати Шелі. Накопи, нак, накопичить ульту та встать в кусти. І потім когось скрисить. Бо тут Шелі не така сильна, як в реальному Бравл Старсі. Похоже, вона мене хоче. О, я, в мене виходить. Все, іди. А мені потрібні банки. О, впритик воно тисяча шістсот, тисяча триста двадцять. Ну, я вже зрозумів, як старий Brawl Stars робота. Ну, поки що я, я привик. Не знаю, чи я зможу після цього грати в реальний Brawl Stars. Ну що, Кольт? Будеш знати, як мене обіжать. Все, у мене вже є три банки, я буду сидіти в кустах. Це буде довго. Не довго. Вже п'ять чоловік. Ага, я ж казав. Така у, така у мене тактика. Ну, ти не знав, що я Шелі з ультой. Bye-bye, хлопці. О, він же свого, він же свого, свого ті, ті, тімо, тімен. Ого, ого. О, Старкей. Ну, він, він же свого чувака прибив.
Так, мені потрібен ще ключ. Тоді не нова, новачки, які грають в Brawl Stars. То, тоді в Brawl Stars потрібно було зібрати ключі в кожному режимі, щоб отримати великий мегаящик. А хто не знає, що таке мегаящик, подивіться, будь ласка, в Ютубі. Або мої старі відео. Там теж є, там, там теж є відео про мегаящики, дивіться. дванадцятого липня мегаящики вернуть в гру. Тому що почнеться івент Classic Brawl. А мені не потрібно дожидатися івента, бо я граю в старий Brawl Stars. Так. А чого я Ніту вибрав? Забалакався з вами. Забалакався. Я не можу зламати сун... сундук. Добре, просто буду сидіти, сидіти тут. Добре. А поки цей. А поки я тут сидю, я не буду просити, щоб ви підписались та ставили лайки. Бо я уверен, що ви це все вже давно зробили. Так. Там Брок. Якщо він піде сюди, то я його закрисю. Або він мене. Все. О, ні, Морсіс. А у нього нема банок, як і у мене. І у мене більше хп. Що, що, що він з... На, получи. Так, визиваю ведмідя. Ведмідя, який служить, який зміг ви... Який триста років. А ні, він мені збрехав, що він триста років віджимався. Так, нас залишилося троє. Бачите, моя тактика з, з кустами робить. Може зробити рубрику Шлях Стар в старому Бравл Старсі. А мені, і мені, звичайно, шлях Стару не хватає. Хватає. Так, знову старкий. І я можу отримати кольта. Новий бравлер Кольт. Подивіться на це.
Так, тепер у мене є старий кольт. І один бравл с- і один бравл цей бокс. Добре, я згульну за кольта. Ну, тільки вам цього не покажу. Так. Ще один Star Key. І зараз буде відкриття року. І мій перший бокс. Великий. А ми хотіли в це погуляти. Давайте спочатку в це погуляємо. Погуляємо. А потім. А потім відкриємо щ- аж. Ой, пробачте. Аж два бокса. Гра нарешті загрузилась. Проти нас два Барлі, а у нас схоже Клеш Рояль. Ель Прімо, Поко і Кольт. Ой, як поч... уже. А, тут не до двадцяти, не, два, не до, не до двадцяти. Як зараз. Ні, Поко. п'ятнадцять дванадцять. Ми виграємо. Ну, якщо я не помру. Поки все хорошо. О, Поко вбив Барлі. У нас нам потрібно протриматися одну, одну минуту тридцять, тридцять шість, тридцять п'ять. Коротше, тридцять секунд. Ой, я... Ого, я не ожидав. А це такого. М. Я не ожидав такого від Барлі. Від Барлі під назву. Від Барлі. Від Барлі мене вбив. Ну, вазочки ламаються. Лишилася одна минута та, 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 та й жменька секунд. У нас вже тридцять дев'ять зірочок. Я відстрілююсь. Мене вбили. Ну, сорок три тридцять п'ять ми можемо виграти. Коли зараз почти тридцять секунд, то ми можемо. Я вбив. Поко вбив. О, дякую, Поко.
І тридцять секунд. Почався об- обратный отсчет. п'ятдесят два тридцять вісім. Потрібно сохранить. Ель Примо вбив Барлі. Зараз я когось вб'ю. Я вбив Барлі, а Кольт вбив мене сорок вісім п'ятдесят, наоборот, п'ятдесят сім сорок вісім. Уже шістдесят чотири. І останній вистріл. Ми виграли шістдесят шість п'ятдесят один. Victory, плюс шість кубків. Та ще один старкей. сто тридцять жетонів. Зараз відкриємо перший бокс. Пусто. Ще один бокс. Пусто. Другий великий бокс. Мені нічого. О, п'ять тикетів. Тікетів. Мені нічого гарного не випало. Думав, хоча б бравлер. Прокачаю Кольта. Ніту. Думаю, я останній на сьогодні режим. Останній на сьогодні режим. Boss Fight. Ви знаєте, що це означає Rewards? Добре, виберу дві штуки. Може, Шелі. Бо таких режимів в Brawl Stars вже рід, рід нема. Чотири, п'ять. О, загрузилось. Схоже, що це саме довге моє відео на моєму каналі в історії мого каналу. Так, Шеллі показує, що вона. Показує, що Шеллі должна бути десь тут. На, получай. Бум. Я думаю, що я стану босом. А, чим швидше ми вб'ємо її, тим краще. І ми отримаємо якусь нагороду. Бо, время, бо час йде не назад, а вперед. А вперед. То мене зараз Шелі вб'є. Так, ми вбили, у нас у Шелі лишається шістдесят два проценти. Ну, вже було.
О, Шелі досі така сильна. Одна хвилина, треба пройти в межах дві. Давай, Оліко. О, вона стоїть. Похоже, все, ми виграли. Ми і. Да, ми виграли, получили нуль кубків. Старкей. Ого, як багато. Можна сказати, це все мені. Мені. Добре, а з вами був Алекс. Всім па-па.